Будемо разом знати, коли тепліє, получається, ранньою весною теж є гриби. Ну, маслят я ранньою весною ніколи не зустрічав. Це вперше буду знати. Ви бачили, скільки пеньочків, скільки срезів? Я тут знаходжусь в такому місці, де люди знають. Знають і збирають. Тобто я просто знайшов оце пару штук, бо їх не знайшли грибники. Треба шукати, треба дивитися. Між селом Хотянівка і Осещина. Просто в сміття, бутилок, отак от як в ліс сюди заходиш, де сосни ростуть. Ну капець. Неподалік Осещини, посередині між Хотяновкою і Осещиною, річка вийшла з берегів. Вода прибуває. Вони зараз ростуть на таких відкритих ділянках з мохом. Може, масово немає, бо дуже багато видно, що на вихідних люди були. Сьогодні понеділок, то може хтось і позбирав. Але я думаю, що вони дуже швидко ростуть. І поки вологи багато, думаю, що повилазять. Ось якраз піде волна в ці дні. І вони повилазять. Давайте разом трошки погуляємо, послухаємо пташок. О, а це те, що я вам і казав, дивіться. А ось і срез, бачите? Ось. О. Хтось зрізав, розумієте? Зараз давайте ще подивимось. Їх тут було чимало. Ой-ой-ой, дивіться, дивіться, що робиться. Ви подивіться. Друзі, три среза. Малечка. А ось ще один. А воно ще, дивіться. Тобі ж це просто той, який не побачили. Ось маленький. Маленький якраз виріс, вилазить. Ось він, треба було не чіпати його. Хай росте. Це про те, що я вам і розповідаю, що їх тут було дуже-дуже багато, але їх хтось позрізав.
Дуже гарне місце, куди ви можете приїхати на відпочинок з палатками. Тут гарна риболовля проходить. На каналі можете побачити. Ось я показую, де тут риболовні місця. Ну, заодно можу показати вам, що тут і грибні місця є. То сто процентів тут буде і білий. Тут така почва дуже схожа, як в лісі. Ну, по маслятам тут сто процентів, їх тут должно бути дуже багато. Я думаю, хто це воняє? Хто це воняє? А це ти в говні? Вимазалася в говно? Боже мой, фу. Ще одненький. О, цей хорошенький теж. Тікай, Малі, тікай. Ось він такий гарний, хороший. Уже три є. Ходімо далі, подивимось. Шукай, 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 шукай. От на таких галявинках потрібно їх шукати. Отакі красунчики. Я думаю, що завтра повилазять, вообще буде їх тут. Думаю, що їх буде тут дуже багато. Тут є де погуляти, тут, ви знаєте, великий-великий ліс. Просто самий великий ліс в Київській області, самий грибний. По білому вважається. Буду їздити на розвідку, тому прошу підтримки. Якщо її не буде, то більше відео на каналі, мабуть, не буде, бо у мене не комерційний канал. Я знімаю, бо я фанатик. Мені подобається ця справа, подобається знімати, але останнім часом а, ну, в мене просто не вистачає на це сили. А ще це забирає дуже багато часу. Тому якщо ролики набирають тисячу просмотрів, то я вважаю, що це не цікаво і я не хочу витрачати свій час. Учу собаку шукати гриби. Шукай, шукай, шукай. О, ось я бачу. Ножки, бачите? Ножки зрізані. Так що тут хтось ходив. О, ось я ще бачу попереду одненький, молоденький, тільки-тільки починають лізти.
Пишіть в коментарях, що це можуть бути за гриби. Ростуть вони на дереві. Отакі. Разом будемо навчатися, де їх шукати. Думаю, що де така невисока молода сосна, де є мох. Запоминай. Ось, о, диви. Диви, який ось. Ой, молодець, ти нашла. Ти нашла, молодець. Клас. Маленькі. Тільки-тільки-тільки. Не буду їх трогати. Маслятки. Бачите, які маленькі. Ну, бачу, що мене дивляться одинадцять процентів підписників всього-навсього. Так що, якщо цікаво, підписуйтесь, може це також підніме, підніме якісь просмотри на каналі. Ось. Одним словом, підтримуйте блогерів, яких ви дивитесь, де не комерційний контент, де це не магазин, а просто люди знімають, немає ніякої там реклами, нічого такого. Підтримуйте, бо кажу, що прийде час і вони просто обламаються і не будуть знімати, бо дуже багато тратиться на, на часу, дуже багато тратиться на це все. На зйомку, на монтаж, на викладування. Є. Бачите, ось він. Красень. Давайте ще дивитися поруч. Треба дивитись поруч. От вам тиха охота. Я не планував, що я знайду. Вообще так не думав, що вони є. Такою ранньою весною. Але хороше ж, було тепло гарне, потім похолодало. Дощі пройшли. І цих дощів ця погода ідеально спрацювала, повилазили гриби. Ось видно. Ні, це цибулина. Ну, є, є, бачив я. Ось, о, дивіться, хтось збив. Був велич, великий був. Бачите, хтось його відбив.
Угу. Будемо дивитися далі разом. Погуляємо тут. Малечка, шукай, шукай грибочки, шукай. Шукай, шукай. Надо навчити собаку. Було би класно. Ось о, щось попереду. Ось там, бачите, ну я то і не буду брати. Не знаю, мені не подобається візуально. Клас. Пташки так співають гарно. Ось, о, дивіться, тут було дуже багато. Я не знаю, як ці гриби називаються. Вони такі дуже гарні, аж висохли. Будуть взагалі шикарні. Цікаво прийти сюди завтра. Видно, що це ця свіжа нова волна. Цікаво подивитися, з якою скоростю вони ростуть. Що прямо мох посох. Але в цьому сухому мосі ми тут і знаходимо. Ось, о, бачу. Трошки ховається. Бачите, де тіньочок. Ось о, він такий красавчик. Ось яка краса. Поряд річка Десна, метрів двадцять. В цьому році, двадцять другого квітня, річка вийшла з берегів у дві тисячі двадцять четвертому році. Така краса.
Якщо в порівнянні там з пальцем, ось пеньочок. Да, тут уже все вже пройшлись. Оце також тут така місцина. Недалеко відійшов, видно, що мох підсихає, але тут вони й вилазять. Зараз йду від річки на поле. Хочу тут подивитись. Звісно, дивіться, тут розгулятися насправді є де. По карті можете подивитися, я її також прикладу. О, до речі, дивіться. Його би я би ніколи би не знайшов, бачите? Ось він. Який гарний красавчик. Ось він. О, супер. Молоденький. Дивіться, який колір. Клас. Молодець, знайшла, нашла. Молодець. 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 Знайшла. Умнічка, умнічка. Вирішив піти вглуб від річки Десна. А тут, ну, цікаво, тут такий є сухий мох, є навіть калюжі з водою, є достатньо, де така дуже багато сосен маленьких, така загущеність. І там така зелена травичка, зелений мох, видно там за моєю спиною. Думаю, зараз піти подивитись, що е, в такої зеленій травичці, а потім вернемось і підемо на суху ділянку. Десь я вже зайшов, десь може метрів чотириста-п'ятсот від річки Десна. Це мені для себе цікаво, чи будуть там гриби, бо біля річки вони точно є. Я прямую в такий густий лісочок з зеленою травою. Ходімо разом, подивимось. Цікаво. Ну, мені здається, що тут мало шансів, бо тут тінь. Дивіться, скільки вже вдалося мені знайти за досить короткий час. Я сьогодні зовсім не розраховував на гриби. Зовсім. По-моєму, бачу ще попереду якісь. Ні, показалося.
Малечка, шукай, шукай. О, все-таки дивіться, я щось тут знайшов цікаве. Ще якісь цікаві гриби. Ух ти, ух ти, ух ти, дивіться, які класні. Ух ти, хто знає, що це таке за чаші якісь, бачите? Клас. Глядачі, зараз поставив на телефоні функцію стабілізації. Напишіть в коментарях, чи відрізняється, от якщо зараз дивитися, дивіться, зараз я йду, тримаю телефон в руках, чи така же картинка, чи більш стабільніша, може так знімати. Теряє, теряється в качестві, але може так вам буде веселіше разом зі мною шукати гриби. Ну, казалось би, вроді як пустир, але такі періодично ось поганочки то тут зустрічаються. Но маслят я не бачу. І не бачу зрізів. Пісок. О, о, дивіться. Блін, я як чувствував, що ми тут з вами знайдемо. Дивіться, які гарні. Оце красота. Три. Все-таки вони є тут. Вони, ой, а там іще, дивіться. Ховаються в траві. Бачите? Тут іще два. Дивіться, які гарні. Боже. Боже, я навіть не розраховував, що я сьогодні так кайфану. Це просто кайф. Це просто кайф. Дивіться. Малечка, ти знайшла? Ти знайшла? Молодець, ти знайшла. А воно іще один зверху, дивіться. А воно іще один. Я ж кажу, що місцеві позрізали. Ось сюди нога не заходила. Красавчики. І ще, бачите, багато є малих. Так що я ділюся з вами грибним місцем. Малечка, ти довольна? Ти довольна, малюня? Ти довольна? Довольна собака? Довольна? Нашли красоту, конечно же. Давай, ось він. Ось він, диви, який красивий. Красивий. Клас.
Ось така тут краса. Пташки співають. Якби тільки не сміття, оце мене трошки розстраює. З вами був Сашко Реаліст. Надіюсь, що ми ще з вами побачимось. Пока-пока. За пару годин, гуляючи в нових місцях для себе, ось вдалося знайти таку кількість маслят.